Я сам. Добрый вечер, доброе утро, добрый день. Мы вот тут сидим и не знаем, то ли это мы ищем приключения, то ли приключения ищут нас.
Да.
Ой.
Начали говорить правду, нас начали щемить по полной программе.
Да. Ну ладно, как бы щемить уже такое дело. Короче, я знову буду розмовляти українською мовою, щоб ці погані москалі, бля, сепарі драні, щоб вони не змогли потім перекрутити те, що я зараз кажу. Так, ну що. Коротше, сидимо ми зараз тут і обсуждаємо сьогоднішні події. Коротше, шановне панство, народ України, я не знаю, можливо, ми перші, а можливо, ми вже не перші зараз, а може ми після цього відео будемо останні, кому сьогодні виписали такі протокольчики, навіть вже з постановою.
Останнє.
Тому зараз у всіх буде запитання, що це за протоколи. Друзі, сьогодні нашу швидку допомогу наша доблесна міліція, дорожньо-патрульна служба наклала на нас штраф у розмірі 100, скільки тут? 170 гривень. За що наклала штраф? За те, що в нас замість переднього номеру був номер ПТН ПНХ.
То есть Путин пошел ты на пи, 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 пи.
Пі-пі-пі-пі, та.
И это на скорой помощи.
Слухайте, може ще когось ну я не знаю взагалі-то. Ну, швидка допомога, яка працює в зоні АТО і з таким номером сьогодні. Я навіть не знаю, що нам робити, що знімати цей номер. Якщо знімемо, то ми що підтримуємо, да? Пі-пі-пі. А якщо не знімемо, то, виходить, будемо знов платити по 170 гривень. А ще, взагалі-то, отут же не хочемо ми нічого казати нашому президенту, хай сам собі робить висновки. Тому тут зараз до пана Авакова. А так як пан Аваков не є військовою структурою, <laughs> то нам взагалі до жопи бабуїна всі ці уставні штуки.
Він є главный мусор.
Ми просто вам кажемо привіт, пане Аваков. Бо це, коротше, вищий пілотаж, я вам хочу сказати. Просто вищий пілотаж. Вот. Так, щоб ви там Може, захочете подивитися, що це за постанова, то я попробую зараз відзняти її номер, а ви там потім подивитесь собі і знайдете цей протокол. Так, циферки видно, раз. А це, коротше, вже постанова. Да, ми зараз ми її будемо оплачувати через одне із приложень. Не будемо казати яке, бо це вже буде реклама просто. <laughs> Коротше кажучи, взагалі-то всі даїшники України, взагалі-то, ну, совість <laughs> потрібно мати просто, розумієте?
Дауны.
Мало того, що я у військовій формі пред'явив всі документи, ви запідозрили мене, що я в нетверезому стані, витріпали мені мозг до, я не знаю, до чого, коротше, до лівого мізинця на правій нозі. Потім ви зрозуміли і вже пройшли ми всі тести в цих наркотичних диспансерах. Все по нулях, все нормально. Значить, потім ви вирішили, що нам потрібно машину перевірити на якісь незрозумілі там угони чи що там взагалі-то, може якийсь сепар просто там написав заяву, що в нього вкрали машину і ми на цій машині зараз поранених возимо.
Неправоправные действия.
Та навіть якщо так, шановний пане Аваков, да клав я на ваші тоді ці машини і все інше. Значить, будемо ловити цих сепарів, забирати в них машини і будемо на них возити своїх поранених. І хай вони взагалі-то хоч... Коротше. Да.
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 По-любому.
Будем, пане Аваков, будем. Це я вам точно хочу сказати. А ще, пане Аваков, пані чи пане, о, а може, ти оговорився, коротше.
Панами.
Якщо ще раз нас зупинять працівники ДПС і будуть намагатися на нас складати протокол за такий номер, то я хочу сказати одно. Ми цей номер повісимо на ту машину ДПС і на ній будемо вивозити поранених з нашої зони АТО.
Да.
Отак. І це я вам це серйозно кажу. Бо просто слів немає, розумієте? Немає. Ви в нас шукаєте якихось там сепарів, там ще когось шукаєте, да.
Там мигалка написано.
А зупиняють, ну, військового в формі, в машині швидкій допомозі, <coughs> складають, мало того, що, ну, коротше, ви вже чули, що там було. От. Та, ну, совісті нема взагалі у вас, ну що ви робите? Що, ви що, не знаєте, хто з вами працює? Ну от я вам показав номера цих протоколів, то, будь ласка, давайте піднімайтесь там і щось робіть тут, знайдіть цього начальника, бо цей прапорщик, який складав протокол, він постійно комусь дзвонив, постійно, от просто постійно дзвонив, дзвонив, у мене таке було відчуття, що він взагалі не знає, що йому робити.
Що це таке було? А, це якісь смс-ка прийшла. Коротше, що він нічого не знає, він просто постійно щось в кого питає, що йому, як йому сісти, з якою рукою йому писати, де купити там туалетний папірець, розумієте? Нічого не знав, постійно комусь дзвонить. І той якийсь то там хтось йому щось постійно там, да, розказував. Так от той хтось, то точно його начальник. І вам би його визвати би і спитати, на що це взагалі робити? Ми, розумієте, ми не їздимо по центральній Україні з дівчатами, розумієте, рядом сидячими, і понтуємось там з цими номерами. Це військова машина взагалі-то, можливо, може не без військових номерів, бо вона волонтерська. Розумієте, бо ви, пане Аваков, не можете домовитись якось і дати нам нормальні машини. Та ви взагалі, що ви взагалі можете, я не знаю просто. Давай, кажи.
Может, он хочет, чтобы мы свои машины бэхами сопровождали?
Ага. Слухайте, я вам чесно хочу сказати, ми пару машин отак от візьмемо у вас на тимчасове користування, а потім ви будете всі ці кугуари збирати до кучі і їхати до нас в гості. А ми вас зустрінемо і ще й ваші кугуари візьмемо. Бо вони нам теж потрібні.
Да, дуже.
Кстати, кугуара до сьогоднішнього дня немає. Яке сьогодні число?
Сьоме.
7.
7 березня.
Дівчата, всіх вітаємо вас з наступаючим 8 березня. Любві вам, щастя, здоров'я.
Счастья, здоровья, денежек побольше.
Денежек побольше. Да.
И хороших хлопців вам.
Да. І гарних вам хлопців, нехай вас поважають всі чоловіки нашої страни, нашої рідної України. Слава вам, дівчата! Слава, слава, слава!
Ви у нас самі гарнесенькі.
Да, от на цій ноті ми закінчуємо. Привіт, Авакову.
Да.
Да.
С главному мусору.
<laughs> Привіт, Аваков.